Усім привіт! Ви на каналі ZubikStyle, і сьогодні я вам покажу, як можливо урізноманітнити ваш shout на етерах, наприклад, ось таким чином.
Locked on. Fire!
Для початку нам потрібно буде додати наш відеоматеріал, а також в джерела додати текст, який буде відображати нікнейм стрімера, на якого ми дали shout. Тож, у мене є окрема групка, верніше сцена для цього всього. Це у нас тригери. Через плюс ми додаємо відео. Так, гаразд. Піднаходимо його. Додаємо. Тут нічого не змінюємо, нажимаємо гаразд. Так. Відео у нас додалося. Я відразу вимкну звук, щоб воно тут не шуміло по декілька раз. І ми зупиняємо на ось цьому моменті, бо ми будемо підганяти наш текст. Я відразу його перетворю. Так, повернути по горизонталі і залочу. Далі додаємо текст. Гаразд. І тут, тут ми відразу пропишемо текст для прикладу, тому що нам потрібно буде підганяти текст під нашу полоску, щоб воно виглядало гарно і чудово. Так, відразу змінимо текст. Коли ми все додали, нам потрібно підігнати наш текст. Але перед тим ми нажимаємо правою кнопкою миші, також перетворення, перетворити, редагувати. І ось тут ставимо позиційне вирівнювання по центру. Таким чином, у нас текст буде від центру з'являтися і розширюватися. Це перше. Далі, тип обмежувача. Ставимо масштабування до внутрішніх границь по центру. Для чого це потрібно? Якщо у нас текст буде, ну, верніше, нікнейм завеликий, то відповідно він буде його зменшувати. Бо якщо цього не буде, то текст розійдеться і відповідно щось буде обрізано.
Гаразд. Тепер, коли ми тут все налаштували, ми повертаємо наш текст і підганяємо. Коли ми нарешті зробили вже так, як нам треба, то ми їх вимикаємо відповідно. Вимикаємо їх. Давайте відразу об'єднаємо їх в групу. Називаємо їх, наприклад, Shout. В самому StreamerBot нам потрібно буде додати появу, послідовну появу наших джерел, а також додати розуміння StreamerBot, кого саме потрібно прописувати в джерелі текст. Плюс додатково ми ще додамо прописання тексту в чат, де буде посилання на стрімера, а також остання категорія, яку стрімив стрімер. Тож, ми додаємо нову дію, називаємо її, наприклад, так само Shout Movie. Нажимаємо ОК. У нас вона додалася. І в Subaction нам потрібно відразу додати розуміння StreamerBot, який саме нікнейм, кого саме потрібно використовувати. Бо ми будемо робити через команду знак оклика so, равлик і нікнейм. Таким чином, от йому треба зрозуміти, що оцього, оцю людину через равлика треба використати. Тож, Twitch, user, get user info, source type, broadcaster from input, тобто того, кого внесли в чат. Окей. Далі нам потрібно додати сам shout. Це Twitch, moderation, send shout. І тут ми прописуємо е, відсоток target user. User пишемо з великої букви. Нажимаємо ОК. Після цього нам потрібно додати текст, який буде прописуватися у нас в чаті. Нажимаємо праву кнопку миші, Twitch, Chat, Send Message to Channel. І у мене текст вже є збережений, який я вже використовую. І давайте звернемо увагу. Так, тут у мене прописаний target user. Тут буде його нік. Також, для того, щоб було посилання, я прописав twitch точка tv slash target user. І у нас є відсоток game відсоток. Це саме та команда, яка буде прописувати останню категорію стрімера. Тож, ми беремо цей текст і вносимо сюди. Нажимаємо ОК.
Далі нам потрібно, щоб в наше джерело додався потрібний для нас нікнейм. Нажимаю праву кнопку миші, O B S, Source, Set G D I Text. Знаходимо нашу сцену, тригер, знаходимо джерело один, два, три. І тут ми пропишемо, також у мене є тут заготовочка, follow, сердечко, відсоток, target, user. Нажимаємо ОК. Після цього нам потрібно, ну давайте поставимо, не знаю, там якусь невеличку затримку, нехай буде навіть сто мілісекунд, для того, щоб трошечки дати програмі зрозуміти, на всяк випадок. Тепер ми додаємо відео, яке буде з'являтися. Це у нас O B S, Source, Set Source Visibility State. Віднаходимо нашу, знову ж таки, сцену, це тригери, ресурс, ой, джерело, верніше, Soul, ставимо статус Visible. Потім, так як там десь на другій-третій секунді з'являється полоса, ми додаємо теж затримку. На дві-п'ять секунд це дві тисячі п'ятсот. Нажимаємо ОК. Далі додаємо появу тексту. O B S, Source, Set Source Visibility State. Все так само віднаходимо, віднаходимо наш текст, Visible, нажимаємо ОК. Після цього всього нам потрібно, щоб наш текст пропав. Ну, текст і, відповідно, відео. Ми можемо, верніше, для початку ми ставимо затримку десь десять секунд, нажимаємо ОК і дублюємо наші, наші виклики, наші дії через праву кнопку миші, Duplicate, це у нас відео, і Duplicate тексту. Два рази нажимаємо на них і міняємо статус, змінюємо на Hidden. Так само текст, Нажимаємо ОК. Так, тепер нам потрібно додати тригер, бо у нас тут, в принципі, все вже правильно зроблено. Так, додаємо тригер, а саме тригер через команду. Core, command, command trigger, create command, напишу тест. І тут ми прописуємо команду, через яку буде виклик. So один. Permission ми переводимо модера в allowed. Allowed all or only this. Тобто в цю праву сторону, коли ми перенесемо ту чи іншу людину, вона буде мати доступ. І тільки вона, тобто тільки модератори мають можливість робити цю команду. Ну або сам стрімер. Нажимаємо ОК. І ще раз ОК. Таким чином ми додали все, і у нас воно все буде працювати. Тож, пішли тестувати. Так, в чаті ми прописуємо знак оклику so один, равлик, вибираємо потрібну нам людину і нажимаємо Enter. Таким чином, у нас з'являється текст і з'являється відео. Через деякий час вона пропадає. Єдиний момент, для того, щоб у нас, наприклад, воно не так різко з'являлось і не так різко пропадало, ми можемо в нашому, в наших, в наших джерелах поставити появу і щезання через fade. Правою кнопкою миші, перехід при показі джерела, ставимо fade. Так само при прихованні джерела fade. Здається, так як відео у мене зроблено плавно і без того, ми можемо змінити тільки в тексті. Прописуємо. Да. Я вважаю, ідеально. Ось таким простим методом ми додали цікавий shout до нашого каналу. Я його вже буду використовувати на постійній основі. А вам я вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!